Здавна відомо, що наша українська земля має багату культуру, традиції та обряди. В рамках краєзнавчого фестивалю «Пізнай свій край з бібліотекою» працівники бібліотеки філіалу номер дев'ять Білоцерківської міської Ц Б С вирушили в село Дрозди Білоцерківського району, щоб взяти участь у святі з народного календаря Маковея, яке святкують селяни ще з язичницьких часів. Святкова атмосфера відчувалася вже на під'їзді до центру села. З усіх сільських вуличок, що ведуть до місцевого будинку культури, підтягувалися ошатно одягнені мешканці Дроздів. Для них це свято, яке об'єднує громаду, є унікальним і сакральним. Збираючись разом, жіночки діляться сільськими новинами, бабусі згадують часи своєї молодості, а дітки мають можливість досхочу погратися. Вишикувавшись в ряд, поспішають молоді мами з візочками, дріботять маленькими ніжками найменші жителі Дроздів. Ведучою свята була наша колега, ветеран бібліотечної справи Тетяна Біла. Вона люб'язно погодилася провести для нас невеличку екскурсію в етнографічному музеї, який розташований в сільському будинку культури. Експонати до музею збирали всією громадою, щоб зберегти дух предків, а підростаюче покоління не забуло свого коріння. Тут і куль для зберігання зерна, ткацький станок, на якому ткали полотно на рушники та сорочки, та інші предмети побуту з життя стародавніх українців. Розпочала свято Тетяна Григорівна сакральними словами: «Благослови Боже Маковея вити, бо хто вміє Маковея вити, той вміє життя любити», підкресливши, що Маковія ще називають першим спасом або спас на воді. Цей день був насичений обрядами, в яких брала участь вся громада села. В ніч на Маковея хлопці принесли тичку, довгу і пряму, та красеня гарбуза. А дівчата за участю старших жінок оплітали цю тичку з усіх сторін пахучими квітами та зіллям з садів, лісів та лугів, промовляючи: «Щоб сонечко раненько встало і глянуло веселенько на наш Маковей». На ньому красувалися васильки й жоржини, чорнобривці й соняшники, айстри і любисток, деревій, м'ята та інше різнотрав'я. Коли закінчили вити Маковея, хлопці принесли гарбуз, в якому були вирізані очі, ніс і великий рот. Зверху наділи бриля, а всередину вставили запалену свічку.
Вогонь від свічки, що пробивався крізь отвори в гарбузі, линув високо в небо, аж до чумацького шляху, де за повір'ям знаходяться душі українців, що відійшли у засвіти. А ще цей вогонь відлякував злих духів і всяку нечисту силу. З вітальним словом до громади звернулася сільський голова Галина Морська. Вона вийшла у супроводі маленьких хлопчиків з маковейчиками в руках, які уособлювали сім святих мучеників братів Маковеїв, що загинули за свою віру. А яке ж сільське свято обходиться без співу? Дроздяни дуже пишаються своїм народним аматорським фольклорно-етнографічним колективом «Родинонька», який радує земляків своїм чарівним співом. Переливалися різноголоссям і дзвінкі голоси юних солісток. Пригадали на святі і народні ігри. Три діди і молодий парубок обирали серед присутніх дівчат дівоньок-маківоньок. Красива, як маків цвіт, говорили вони, обираючи найкращу. Ці дівчата цілий рік вважалися найгарнішими, і станцювати з ними мріяв кожен хлопець. Оскільки починається осіння пора, а осінь традиційно в Україні – це пора весіль, то хлопці намагалися з городів красивих дівчат винести всі гарбузи, щоб вони при сватанні не дісталися їм. На святі Маковея хлопці зухвало заявили дівчатам, щоб готувалися до весілля, бо гарбузів на їхніх городах вже немає. Та жіноча солідарність дуже міцна. І старша сусідка позичила молодшій гарбуза зі свого городу. Що з цього вийшло? Подивіться.
Не спіймаєш, Оксана! Не спіймаєш!
А що, Микола, опять гарбуза отримав, а казав, що всі гарбузи на городі визбирав.
То, мабуть, Оксана в тітки Катерини позичила.
На святі також провели фестиваль меду місцевих пасічників. Визначити найсмачніший та й найсолодший довірили двом юним сестричкам, які зголосилися продегустувати цей солодкий продукт. На переможця чекала незвичайна нагорода – маленьке грайливе козеня, яке радо надала одна із мешканців села. Поява цієї милої тваринки викликала неабияке захоплення у місцевих дітлахів. Поки співали та веселилися, то й апетит гарний нагуляли. За давнім звичаєм у цей день сходилися люди до центру села і влаштовували у складчину святкове застілля. Вважалося, що це сприятиме мирному життю між сусідами цілий рік. Вправні господині села пригощали своїми стравами присутніх на святі.
Особливо смакували варениками, пирогами, струдлями, млинцями, пампушками, налисниками з різними начинками. Та найголовнішою стравою маковея були шулики, порізані на невеличкі шматочки пшеничні коржі, залиті розведеним медом разом з тертим у макітерці маком. Весело пританцьовуючи під запальну музику, закликав скуштувати смачний шашлик один з місцевих майстрів кулінарних страв. Мешканці села Дрозди і дорослі, і малі полюбляють веселитися, співати й танцювати. Жити у мирі й злагоді, в чому ми переконалися. Свято вдалося на славу. Приготовлена за власним рецептом медовуха та квас медовий манили п'янким ароматом учасників свята. І ми там були, квас, мед пили, по бороді текло і в рот попало. А хто також хоче посмакувати щедрими дарами української землі, відчути атмосферу святкування Маковея у первісному вигляді, завітайте на Білоцерківщину, оскільки в гості запрошує сама очільниця села.
Запрошуємо всіх на свято Маковія в село Дрозди.
А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.